Про головні проблеми реформи децентралізації та як вплинуло вилучене військове ПДФО на фінансову спроможність громад. На ці та інші питання в етері ТВА у програмі «Постфактум» відповідав народний депутат України Віталій Безгін. Подробиці далі у сюжеті.
Вже 4 роки в Україні діє новий адміністративний устрій. Тепер на Буковині існує 3 райони та створено 52 територіальні громади. Однак оцінити, наскільки вдало запрацювала реформа децентралізації, непросто, адже починаючи з 2020 року Україна пережила чимало подій. Спочатку це був ковід, потім повномасштабне вторгнення.
Жодна українська громада і жоден український район після адмінтерустрою не пропрацював жодного року без якихось надзвичайних чи військових подій, які безпосередньо впливають на бюджетну спроможність, організаційну спроможність. Навіть зараз важко ж сказати, чи просто функціонувати тій чи іншій громаді чи району на Буковині через той простий факт, що велика кількість людей виїхала, заїхало нові люди, міграція, це все впливає. Тому там, де спокійніше, там, де, можливо, далі кордон, там, де кращі фінансові показники, там, звісно, є позитивні тенденції. Наприклад, на Львівщині це, безумовно, позитивні тенденції.
Також суттєво вплинуло на громади й вилучення військового ПДФО з бюджетів. Віталій Безгін вважає, що йти на такий крок було дуже ризиковано.
З одного боку, звісно, треба було дати більше коштів на виробництво боєприпасів, на виробництво дронів. Це правильне рішення. Але в той же час ми втратили можливість оперативно допомагати конкретним військовим частинам, і це було набагато простіше. Ну, ми ж з вами розуміємо, що набагато простіше прийти в якусь міську раду, попросити в них коштів, отримати цю підтримку, ніж пройти процедури бюрократичні через Міністерство оборони.
Є громади, які підтримують і далі Збройні сили України, виділяючи кошти з бюджету. Однак через те, що закон про місцеве самоврядування досі не містить норм, які б дозволили абсолютно легально підтримувати військових, у цих громад можуть виникнути проблеми, зауважує посадовець.
Той мер, який кладе бруківку чи стадіон вирішив побудувати, потенційно не має ніяких ризиків. А той мер, який допомагає сумлінно Збройним силам, якщо ми не змінимо законодавство і не впровадимо амністію, може потрапити перед переслідуванням за нецільове використання коштів. Ну вибачте, ну це ж як колег по парламенту закликаю, Погоджувальну раду, випускайте 9559-д в залу, бо це непослідовно з точки зору держави, яка воює. Той, хто допомагає Збройним силам, потенційно може бути покараним. А той, хто, вибачте, займається фасадами, не понесе жодної відповідальності. Це абсурд з точки зору держави.
Детальніше інтерв'ю Віталія Безгіна можете переглянути у передачі «Постфактум» одразу після випуску новин. Ірина Задорожна, Вадим Пелих, Василь Ставчанський, теми дня ТВА.